Зараз ще покажу вам зблизька, які у Вовиної матері квітки ростуть. Ми вже прийшли з лісу, тому зазнімлю вам квітки, які класні. А там ще в неї є сусідка одна, ми їхали по дорозі, то в теї взагалі біля хати там красота. О, бачите? Ой, які гарні квітки. Да. Гарнющі. Отак. Хто мене дивиться, то люблю я квітки показувати, які в кого ростуть. Це не мої. Ось продовження. Тоже кущ розпустився. У мене теж таке є на Корніловці, але він ще зовсім маленький. Оцей ще саме пізній буде цвісти. Ці дуже гарно так цвітуть. О, бачите? Гарно в неї з цими квітками. Ну, це вже чорнобривці своє віджили. Гарні такі квітки. Ну, найбільше мені подобається це, зараз покажу вам ось ці. Ну, вже такі гарні, пухнаті, здорові. О, красиві. Бачите? Квіти прикрашають наше життя з вами. Ось сьогодні скільки грибочків ми назбирали з Вовою. Це білий польський гриб, ось цього, а це піддубчики. Ціла отака ось мисяка цих піддубців. А це таке відро здорове, з горкою, тут його півтора відра майже. Білого польського. Зараз ми їх почистимо і будемо варити. Отак от. Вкуснятина. Усім добрий вечір, а ми вже відпочили і їдемо додому. Два дні так швидко пролетіло. Не два, два з половиною дні. Так швидко, як один день. Але нічого, і в лісі побули, і на свіжому повітрі погуляли, і грибів назбирали. Коротше, всього зробили, що мали. Да, зараз приїду додому, ще буду їсти варити. Щось мені так захотілося голубців, так що в мене будуть голубці на вечерю. Грибочки пожарю в сметані. Ой. Коротше, і щось, щось хочу дуже вкусненького, солодкого. Настрій класний, заряд енергії позитивний. Зараз їдемо вже, да, в гараж, зараз поставимо машину.
І будемо вдома. Отак. Ми вже приїхали додому. Як і обіцяла, буду готувати вечерю. На вечерю дуже сильно захотіла голубців. Тому зараз бігом наліплю голубців, зварю і будемо вечеряти, покажу вам. Голубців я ось вже накрутила, бачите, таких великих голубців крутила. Ну як, не дуже такі прям аж аж. Ну такі от у мене голубчики зараз киплять уже. Там ще, до речі, перчик в мене був болгарський, жовтенький. Я його ще тоді. Зараз хай покиплять. На маленький вогонь зроблю, помліють і будемо вечеряти. Ну, дякую, що ви ці дні з нами були. Всім гарного вечора, нам смачно, до побачення.